Світ постійно буде намагатись бомбардувати ваш розум думками.
У економіці занепад, нам не вистачатиме. А що, коли я захворію? Ця хвороба невиліковна, світ такий небезпечний, ви ніколи не можете бути в безпеці.
Але Бог наділив вас силою підніматися вище, думати так, як думає Він, і говорити так, як говорить Він, щоб ви могли жити у вірі і перемозі. Полоніть кожну думку на послух Христу. Говоріть Божі обітниці, вивільняйте силу віри, і ви побачите, як все зміниться. Більше п'ятдесяти років Кенет Коупленд навчає про віру і про те, як жити Словом Божим. Дізнайтесь, як ваші наповнені вірою слова перемагатимуть розбиту світську систему гріха і смерті. Візьміть життя з надлишком, яке дав вам Ісус, і вірою приймайте все, що вам треба. Приведіть дух віри в дію, який приносить у ваше життя Божі обітниці завіту.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І ви знаєте, що це? Це передача «Переможний голос віруючого». Віддаймо Господу хвалу і подяку. Амінь. Алілуя. І знову цього тижня ми чудово провели час минулого тижня. Я знаю, що саме так це було. І ось ми знову в біблійному коледжі Кеннета Коупленда в Форт-Ворті в штаті Техас, в приміщенні церкви Ігл Маунтін. І сьогодні тут зібралися наші студенти. Тож привітаймо їх. І я наказую вам, будьте благословенні. Алілуя! Дякую тобі, Господи Ісусе.
Let's go back where studying last in um,
Повернімось до нашого дослідження минулого тижня. І відкрийте, будь ласка, знову першу книгу Самуїла.
please, praise God.
Хвала Богу!
And um, I want to do, I want to do this right away because look at, look at um, Goliath's size.
І ось що я хочу одразу зробити. Я хочу розглянути розмір Голіафа.
Now remember, let me, let me remind you again.
Отже, пам'ятаєте, дозвольте мені ще раз нагадати вам, що коли Давид розмовляв зі своїми братами та іншими людьми, він був там на полі бою.
With the people, he was how many this little
Цей молодий хлопець,
and probably,
і, ймовірно, на фоні того натовпу, він виглядав доволі маленьким, бо Саул був на голову вище від будь-кого в Ізраїлі.
probably crowded to be because Saul was in Israel. He was a
Він був високим, струнким чоловіком.
so
Тому, коли з'явився Голіаф,
came on the scene. It wasn't what he said that frightened them.
то всі злякалися його розміру.
It was his size.
І там сказано,
And um, It, it says
що він був...
he was,
Професоре, принесіть це сюди.
bring it up here, Professor. You just stay up here with me, please.
Просто постійте тут поруч зі мною.
Professor Greg Stevens, know you love him.
Це професор Грег Стівенс. Покажіть йому, як ви його любите.
Stand up here with me.
Постійте тут зі мною.
Now go ahead and explain
І поясніть нам, будь ласка, що це.
what that is. What that is, please.
Що це?
That's a cubit.
Це лікоть.
Um, that's from the Temple Institute, and that's the measuring device.
Він з інституту храму в Єрусалимі. І це пристрій для вимірювання.
So you can measure spans with the little notches in there, but that is what a cubit is, measure one cubit.
З допомогою цих поміток можна виміряти п'ять, але ось що таке лікоть.
There you go. There it is, there.
Ось воно.
Розмір одного ліктя, ось воно.
And in the, in the uh, Classic Amplified, it states cubic is nine inches.
І в розширеному перекладі Біблії говориться, що п'ять – це двадцять два з половиною сантиметри.
So each one of these marks is two.
І тут є мітки.
So two, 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 four, six,
Починаючи з двох, два, чотири, шість, вісім, аж досі.
right about here.
Так.
So his God's span,
Тому це Божа п'ять. Бо так сказано в сороковому розділі книги Ісаї.
it states that in the fortieth chapter of Isaiah, nine inches.
П'ять довжиною двадцять два з половиною сантиметри.
So you can see the difference in.
Тому ви можете бачити різницю.
So this, this man is nine feet three and a half inches tall.
Отже, Голіаф був зростом приблизно три метри.
So, Nori, come up here and stand beside me.
Отже, Норі, підійди, будь ласка, і стань поруч зі мною.
Nori, I got here now.
Норі Акбукер, я радий бачити тебе.
Good to see you. Now, now understand what I'm saying?
Ви розумієте, про що я говорю?
Now, how tall are you?
Норі, якого ти зросту?
Метр вісімдесят п'ять.
Six ten.
Метр вісімдесят п'ять.
Так, метр вісімдесят п'ять.
Six ten.
Метр вісімдесят п'ять.
Now, this man,
Отже, ця людина,
you're six ten.
ти зростом метр вісімдесят п'ять.
He's nine,
А Голіаф був зростом близько.
golly, nine, ten and a half.
Так, погляньмо, скільки? Боже мій, майже три метри.
Так.
He's taller than he.
Голіаф був вищим за нього понад метр.
And Nori is a tall, strong man, but this he's big.
І Норі високий, сильний чоловік. Але Голіаф був не лише високим, а й кремезним, широким.
He had to be big because his coat of mail weighed what, twenty-five pounds.
Він мав бути кремезним та широким, бо його броня важила скільки? Майже п'ятдесят сім кілограмів.
I wonder what his helmet
Цікаво, скільки важив його шолом?
This man,
Адже Голіаф був величезним.
I love you, man.
Дякую тобі, Норі, я люблю тебе.
Man,
Шкода, що у нас немає баскетбольної команди.
ooh, glory to God.
Слава Богу!
And, uh, you know, you know, he is praise God.
І знаєте, все, що вам потрібно, це Норі. Хвала Богу!
Thank you. No, what, what, what's your
Дякую, Норі, звідки ти?
З Нігерії.
nationality?
Мені слід було зрозуміти це з твого імені.
From your name, I could tell.
А з якої частини Нігерії?
Part of Nigeria.
Якщо дивитись на узбережжя,
Okay.
Гаразд.
то з півдня.
Тобто це досить далеко від Лагоса.
Так.
Which direction from East, what, south?
В який бік від Лагоса? Південніше?
Так.
Так. Чудово.
Welcome to Fort Worth.
Ласкаво просимо Форт Ворт.
I wanted you to get that as, um, well, you let Nori,
Я хотів, щоб ви... Що ж, нехай Норі буде вашим мірним жезлом. Тоді вам буде легше збагнути те, що там сталося.
and now you have concept of what happened. Here's a man comes out there, probably suited up, he probably weighed seven hundred pounds, eight hundred pounds, not enough of that on him, taller than Nori.
Ось виходить цей Голіаф, який у всій своїй амуніції важив десь триста п'ятнадцять-триста шістдесят кілограмів. І він не був огрядний, він був понад метр вищим за Норі.
I mean, you can't,
Тобто ви не можете... Що ж, дякую тобі, Господи.
well, thank you. Thank you.
Дякую тобі, Ісусе.
That's just about the same height,
Він був практично такого ж зросту, як і ангели.
full grown,
Адже ангели досягають три з половиною метри. Ми це знаємо від тих, хто бачив їх.
maybe on up to twelve feet, because of those that we know have seen them.
Наприклад, як розповідав Ед Дюфрейн, коли він побачив їх в своєму номері в готелі.
Так.
What Ed Dufresne, that he experienced that in a hotel room.
До нього прийшли його ангели процвітання. І коли вони прийшли, стеля наче зникла.
His prosperity angels showed up.
І Ед сказав,
So he said, when he walked out, the, the ceiling disappeared.
що якби стеля не зникла, то він би не міг бачити їхні голови.
He said if the ceiling hadn't disappeared, he would not have been able to see.
І ми маємо тут справу з певною армією.
We were dealing with, we're dealing with some armies.
Давид сказав: «Я йду проти тебе в ім'я Господа Саваота, Бога ангельських військ».
And David said, I come at you in the name of the Lord God of hosts, the Lord God of God of the angelic armies.
І я дам вам ще одну маленьку підказку. У невеличкій книзі Малахії, там, де йдеться про приношення десятини,
You want me to give you another little clue? In the little book of Malachi, the Lord of hosts, particularly talking about your tithe.
Господь Саваот, так,
Yeehaw! Oh, God.
слава Богу! У цій невеликій книзі Господь Саваот згадується двадцять два рази.
twenty-two little book.
Алілуя!
Hallelujah. Now, Professor, I, it, this is
І професор, і це так чудово, коли у вас є професор давньоєврейської мови.
absolutely wonderful to have a Hebrew,
Бо сьогодні ми з допомогою Духа Божого розглянемо деякі речі.
because today he will straighten out, with the help of the Spirit of God, some things that have been, I, I've heard, and the phrase wasn't wrongly used because the way it was, the way it was used, is there not a cause?
Ми розглянемо речі, які, наприклад, вислів в традиційному перекладі Біблії, він звучить як «Чи ж не слова це?»
Uh, you can get a lot out of that, but that's not what David said.
І ви можете багато довідатись тут, щоб зрозуміти, що сказав Давид.
Because that same word translated cause is used over and over again.
Ось це слово, перекладене як слова, використовується знову і знову. Отже, ваші Біблії відкриті на сімнадцятому розділі першої книги Самуїла, двадцять дев'ятий вірш.
So you have your Bibles open there to First Samuel seventeen and the twenty-ninth verse.
А Давид відповів: «Та що я зробив?
David said, what have I done?
Хіба ж це не слова?»
Is there no cause?
І відвернувся від нього до іншого і запитував про те саме.
He turned from him toward another and spake after the same manner.
І в моїх посиланнях під маленькою цифрою один написано: це давньоєврейське слово.
My King James references number one Hebrew word.
Чи в вашій Біблії в посиланнях вказано щось подібне?
Does yours have a reference like that in the center reference? Word manner.
Вислів те саме.
Now, talk to us about this and, and, and describe here exactly what he said and how it's used through this text.
Тому, Грегу, поясніть нам, що саме він сказав і як саме воно тут використане.
Коли ви навчали минулого тижня, я подивився, як це звучить у давньоєврейському оригіналі. І я читав цей вірш на івриті, і ось це слово «слова», це слово «дебар», яке перекладається як мова або слово. Тому Давид тут каже, хіба ж це не слова, звертаючись до свого брата? І далі після цього, фактично він каже, хіба це не слова, хіба це не мова? Тобто що сталося? Через розмір того Голіафа вони фактично втратили свою мову. Вони втратили здатність говорити. Вони не говорили Слово Боже, вони не говорили слова завіту. Тому фактично Давид сказав, хіба це не слова? Він використав свою мову, мовну частину свого завіту, як свою першу зброю. Це те, що зробив Давид.
І ця думка тут проходить всюди. Бо він сказав Голіафу: «Я вб'ю тебе сьогодні».
Так, тридцятий вірш. Він вертається від свого брата, і там говориться. І відвернувся від нього до іншого і запитував те саме.
Ті самі слова.
Ті самі слова. А народ відповідав йому, як і спочатку. Давид намагався змусити їх згодитись зі Словом Божим.
Він намагався отримати від когось завіт. Невже ніхто зі мною не згодиться? І ніхто, окрім Саула, з ним не згодився. Ніхто, окрім Саула.
За виключенням Саула. Його привели до Саула, і він почав, і він говорив про це вперше. Це дуже цікаво. Ніде не згадується, щоб Давид раніше розповідав комусь про лева і ведмедя. Але він починає свідчити Саулу. Послухайте, я можу підтвердити, що Бог і раніше допомагав мені з цим. І він свідчив про це Саулу. І ви чудово показали, як на Давида намагалися одягнути весь той одяг. Але йому не потрібен був той чужий одяг. Для нього це не було чимось перевіреним і випробуваним, але він випробував Слово Боже, брате Копленд.
Це чудово, чи не так? Боже мій, Боже мій. Слава.
Слово Боже підтвердило і зарекомендувало себе.
Так.
Давид не мав ніякої зброї проти лева чи ведмедя, він не мав жодного одягу проти них. І ось він бере свою палицю і пращу, вибирає п'ять камінців. І потім, якщо ви подивитесь в сорок п'ятому вірші, а Давид відповів филистимлянину: «Ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота,
Так.
Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажив».
Зараз.
Зараз. І Давид починає говорити те, що станеться.
Так.
Він називає неіснуюче для тієї армії як існуюче.
Це сильно.
Він використовує Слово Боже як зброю.
Так, так.
І саме це він зробив.
Саме це слід робити і нам.
Так.
Я маю на увазі, коли ми виступаємо проти диявола в ім'я Господа Бога, в ім'я Ісуса. Це ім'я Господа Небесного воїнства. Він є Господом Небесного воїнства. Він Господь, адвокат, головнокомандувач Божих військ. В особі Бога є людина. Алілуя!
Так.
І його звати Ісус.
Ви можете переконатись у цьому, звернувшись до симфонії.
І ким, вибачте, ким названо Ісуса?
Так.
Словом Божим.
Словом Божим. Словом Божим.
Він є Словом, яке стало тілом.
У мене мурашки вже до взуття добігли. Амінь.
Так. Амінь.
Слава Богу.
Так.
Ви говорили про дуже цікаву річ. Книга Малахії.
Так.
Господь воїнства небесного. Малах – це слово, яке означає ангела. Малахія – це посланець. Воно дослівно означає посланець. Тобто вся ця книга передає повідомлення про ангелів.
Він багато що знає.
Слава Богу, дякую.
Це чудово.
Амінь.
Хвала Богу. Будьте напоготові, бо ви можете знадобитися нам за хвилину.
Гаразд.
Це просто захоплює вас, чи не так? Ми ще тисячу років можемо досліджувати ці завіти і знаходити там все більше і більше, бо мине вже не так багато часу. І скоро, дуже скоро, мине небагато часу, коли ми зможемо побачити все. Ми підемо до небесних архівів. Амінь. Бо Слово Боже говорить, що прийде час, коли всі ми зберемося разом, все тіло Христа збереться разом. І тоді сам великий вчитель Ісус прийде і наведе лад у всіх наших маленьких доктринах, наведе лад у всіх наших уявленнях, і всі ми матимемо одне розуміння. І ось що вражає понад усе. Мені знадобився якийсь час, щоб все це збагнути. Потім Він всіх нас прославить. А де це написано? Це в Біблії. Подивіться самі. Це є в Другому Завіті, з другого боку. Даю вам підказку, і не звертайтеся до Гугла. Самі це перевірте. Гугл не знає всього. Він думає, що знає, але він не знає. Слава Богу. Отже, це Слово Боже. Скажіть це. Це Слово Боже. Відкрийте, будь ласка, зараз перший розділ першого послання Івана. Про те, що було від початку, що ми чули і що ми бачили своїми очима, що розглядали і до чого торкалися руки наші, про слово життя. Бо життя з'явилося, і ми бачили і свідчимо, і звіщаємо вам це вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Про те, що ми бачили і чули, звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. І оце пишемо вам, щоб радість ваша була досконалою.
Ми бачили Його. Ми знаємо Його. Ми торкалися Його. Слова життя. Алілуя! Я сказав Алілуя! Слава, слава! Просто прославте Його. Прославляйте Його, прославляйте Його, прославляйте Його, прославляйте Його. Отже, це було перше послання Івана. А тепер давайте звернемося до Євангелія від Івана. На початку, скажіть це, прочитаємо це разом. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно було на початку в Бога, і все через нього повстало, і без нього нічого не постало з того, що повстало. І в ньому було життя, і життя було світлом для людей. А світло в темряві сяє, і темрява не огорнула його. Боже мій! Хвала тобі, Ісусе! Хвала тобі, Господи! Я не можу читати далі, не прославляючи Його. Давайте прославимо Його. Просто прославте Бога. Слава Богу! Дякую тобі, Ісусе! Дякую тобі, Ісусе! Дякую тобі! Дякую тобі, Господи Ісусе! За браком часу давайте звернемося до дванадцятого вірша. А тим, хто прийняли Його, віруючим в ім'я Його, дав владу бути дітьми Божими. Давид сказав: «Я виступаю проти тебе в ім'я Господа воїнств небесних». Дав владу бути дітьми Божими, які не від крові і не від бажання плоті, і не від бажання чоловіка, а від Бога народилися. І Слово сталось тілом і перебувало серед нас, повне благодаті та істини. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Ісус більше не є однородженим Сином Божим. Він перворідний між багатьма братами, слава Богу. І в одному з перекладів Біблії тут говориться: «І Слово зодягнулося в тіло». Алілуя! Сьогодні це має так захопити вас, що цього захоплення вистачить ще не на один день. Дякую тобі, Господи Ісусе. Дякую тобі, Господи. Ну ж бо, давайте прославимо Його. Отче, ми поклоняємось тобі і прославляємо Тебе. Ми радіємо. А тепер відкриємо разом послання до Ефесян.
І ми продовжимо це в шостому розділі
Continue in this in Ephesians the
послання до Ефесян. І тепер ви можете побачити, дозвольте мені сказати це так,
see, and you, this way you will see how all this
як ви це побачите, і як все це взаємопов'язане.
hooked together.
Отже, ми звернулись до шостого розділу послання до Ефесян.
Now, before we look at this,
І перш ніж ми подивимось і прочитаємо це, фактично,
the Apostle Paul,
Бог показав апостолу Павлу
the one to
ієрархію царства сатани.
uh, the rank and
І через це ви можете розуміти,
of Satan.
як влаштоване царство Боже.
Well, through that you can
Бо сатана не може вигадати нічого нового.
can't come up with anything.
Так, він не може. А його ієрархія, дяка Богу, що Дух Святий вважав доречним викласти її в порядку зростання.
Line him up.
Тому поставте дьявола останнім.
Up. Put the
Він на останньому місці.
Amen.
Амінь.
He's last in authority.
Він останній.
He's
Останній в цій ієрархії влади.
power he has is what
І він має лише ту владу, яку ви йому даєте.
he doesn't have any.
Інакше він не має жодної влади. Хвала Богу.
He's one
Якось вчителька в недільній школі запитала, що таке брехня?
little boy in and the teacher said, is a lie.
І один хлопчик відповів, ну, це огида для Господа і завжди своєчасна допомога під час потреби.
And this little present help in a time of need. Well, no.
Ні.
No, not quite right.
Ні, це зовсім не так.
<laughs>
Амінь. І подивіться зараз на це в шостому розділі послання до Ефесян.
So now look at
Ви вже там?
verse ten. Finally, my strong in and in the his might.
Десятий вірш. Нарешті, брати мої, зміцнюйтесь Господом та могутністю сили Його. Чи ви чуєте це? Ви почули це? Господом і могутністю сили Його. Зодягніться. Ви. Ви це зробіть. Ви зодягніться у всеозброєння Боже. Не одягайте його лише частково. Уявляючи себе на місці Давида і вкладаючи руку до тієї сумки, не кажіть: «Ой, я забув мої камінці. Я забув вибрати камінці для моєї пращі». Не будьте такими. І хтось скаже: «Зодягніться у всеозброєння Боже». А де воно? Що я з ним зробив? Де я залишив мій шолом? Ні. Носіть його постійно. Особливо під час молитви і заступництва.
So now look at
Отже, зауважте.
Зодягніться у всеозброєння Боже, що ви могли стояти проти хитрощів дьявола, бо наша боротьба не проти тіла та крові.
And blood, here you go, but against principalities, against powers,
Ось воно. А проти начальств, проти влад, проти правителів темряви віку цього
against the rulers of the darkness of this world.
або цього світу.
Those are the ones, that's the, that's the class that possess people.
Це той клас демонів, які володіють людьми. І ми побачимо це тут, буквально через кілька секунд.
We're gonna see it here.
Це ті демони, що володіють людьми.
That, that's the class that possess people.
А що означає бути одержимим демоном?
What is demon possession? That's someone that is completely taken over, spirit and soul.
Це означає, що демон повністю володіє людиною на рівні духа і душі.
You are a spirit. You have a soul made up of your mind, your emotions, and your will.
Ви дух, і ви маєте душу, яка містить в собі ваш розум, ваші емоції, вашу волю.
Spirit and soul and body.
Дух, душа і тіло.
Now,
І ніколи,
do not ever, not ever, don't
ніколи не слухайте того, хто каже, що християнин може бути одержимий демоном.
anybody that says that a Christian is demon possessed.
Нове творіння, все старе проминуло,
A new creature, old things have passed away and all things are of God.
і все від Бога. Це духовна людина, і там все від Бога.
This spirit man says all things are of God. Now, you get a devil in your flesh,
Демон може бути в вашому тілі, і ви можете бути пригнічені ним в розумі.
and we're out of time.
А наш час вичерпано.
We'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра, Джеремі, продовжуй.
Дякую, дідусь. Ви помітили, як Давид використав цю мовну частину свого завіту як зброю проти Голіафа?
Against Goliath.
Він говорив слова свого завіту перед лицем свого ворога.
Spoke the words of his covenant in the face of his enemy, and the word went to work.
І це слово взялося за справу, і ми з вами можемо бачити той самий духовний принцип і робити з ним те саме.
And you and I can take that same spiritual principle and do the same thing with it. When we declare the word by faith, it puts our covenant with God into action.
Коли ми вірою проголошуємо Слово Боже, це приводить наш завіт з Богом у дію.
To start this new year, K C M is giving you a gift, the Spirit of Faith.
З самого початку цього нового року місія Кеннета Коупленда хоче запропонувати вам замовити для себе її безкоштовні видання.
It's an audio series by Kenneth Copeland, and this is teaching that you will want to have in your faith library.
Це те вчення, яке вам би хотілося мати у своїй бібліотеці віри.
For some, teaching on faith will be a brand new revelation to you.
Для деяких з вас вчення про віру буде абсолютно новим відкриттям, для когось воно буде нагадуванням, щоб твердо стояти у вірі.
For others, this will be a refresher to stay strong in faith. Now, either way, who better to receive from than Brother Copeland, who has preached this and taught this and lived this for more than fifty years.
В будь-якому випадку від кого це краще приймати, як не від брата Коупленда, який проповідує це і навчає про це, і живе цим вже більше п'ятдесяти років.
He's taught us how faith saves, how it heals and delivers and perseveres and blesses and increases and protects.
Він навчить вас тому, як віра спасає, як вона зцілює і визволяє, зберігає і благословляє, приносить примноження і захищає.
The spirit of faith will work when it's to work.
Дух віри працюватиме, коли його приводять в дію.
Brother Copeland outlines in this series and start applying them to your life.
Дізнавайтесь ті принципи, яким навчає брат Коупленд, і починайте застосовувати їх у своєму житті.
This is the beginning of twenty twenty-one.
Це початок дві тисячі двадцять четвертого року.
You make it your goal to feed your spirit with the Word of God every day with teachings just like this one.
Вам слід поставити для себе мету годувати свій дух Словом Божим щодня, слухаючи таке вчення.
So to receive your free audio series, go to K C M dot org.
Заходьте для цього на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а. Не забудьте завантажити для себе безкоштовні тези цих передач на нашому сайті у розділі «Медіа».
And remember to download the broadcast study notes for this week. They're free on K C M dot org slash notes.
У цих тезах ви знайдете всі місця писання та ключові пункти вчення кожної передачі.
All of the scriptures and the teaching points from each day's message are included in those notes, and there are also great teaching outlines that you can use to share with your family, your friends.
І ви також можете скористатися цими тезами, щоб ділитися всім цим зі своєю сім'єю та друзями.
Use them to teach small group.
Користуйтеся ними, щоб викладати на домашній групі, але що б ви не робили, нехай Слово Боже входить до вашого серця і виходить з ваших уст.
Whatever you do, let the Word of God go into your heart and into your mouth. That's when things begin to change around you. Now, tomorrow, be sure to join us again as Brother Copeland teaches how your covenant with God will defend you.
Ось коли все навколо вас починає змінюватись. Завтра обов'язково приєднуйтесь до брата Коупленда, коли він буде навчати про те, як ваш завіт з Богом захищатиме вас.
This is a teaching that you don't want to miss.
Це те вчення, яке вам не варто пропустити.
Thanks so much for joining us today, everybody.
Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні.
We look forward to seeing you again soon.
До завтра.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.